Захоплюючі пригоди, реальні історії надихаючих особистостей і література для пізнання і саморозвитку. Сьогодні топ десять моїх книг початку, принаймні першої половини двадцять шостого року, якими з радістю з вами і поділюся. Мене звати Іван, ви на каналі Вільномов, і тут все про мову, голос та ораторську майстерність. Отже, починаємо швидкий огляд по кожній книзі, дам короткий коментар. І почнемо з Макса Кідрука «Бот Ґуаякільський парадокс». Я вже читав до цього Макса Кідрука «Бот Атакамська криза». Обидві книги мене захоплюють, цю вже почав читати. Ви знаєте, Макс Кідрук – це з категорії тих книг, коли ти їх читаєш, здається, що текст дивиться на тебе уважніше, ніж ти на текст. Неможливо відірватися, вам, читаючи цю книгу, буде не до сну, гарантую. Тож Макса Кідрука рекомендую. Наступна книга – це вже досить відомий бестселер Джеймса Кліра «Атомні звички». Чув дуже багато, і от нарешті я її почав тільки читати. Ви знаєте, це з категорії тих книг, які хочеться цитувати, щось підкреслювати собі, виписувати, ділитися в тому числі і повертатися до прочитаного. Фундаментальні речі про звички, які і ведуть нас до кардинальних глобальних змін. Маленькі кроки на один відсоточок, але регулярно. От буквально короткий фрагмент прочитаю вам. Якщо хочеться передбачити, куди вас зрештою заведе життя, усе, що треба зробити, це стежити за кривою незначних здобутків і крихітних втрат. І подивитися, як ваш щоденний вибір складається у лінію завдовжки в десять або двадцять років. Ви щомісяця втрачаєте менше, ніж заробляєте. Щотижня займаєтеся у спортзалі чи ні? Щодня читаєте книжки чи дізнаєтеся щось нове? Ось такі маленькі битви і визначають ваше майбутнє. Це обов'язково до прочитання «Атомні звички», якщо ще не читав. Далі ще один хіт, безумовно, я цю книгу вже встиг прочитати. Одна з моїх улюблених для розширення кола своїх знайомств, для того, щоб стати майстром спілкування і нетворкінгу, Кейт Феррацці «Ніколи не їжте наодинці». Ця книга теж обов'язкова до прочитання, якщо ви хочете краще знаходити спільну мову з іншими людьми. От згадується одна з цитат Кейта Феррацці, він сказав, що я дотримуюся думки, що шлях людини до успіху, незалежно від її віку чи статусу, починається саме з того моменту, коли вона знаходить в собі сили та відвагу встановити контакт з іншими за допомогою принципу щедрості та віддавання. Про що це? Про спілкування, про трансляцію себе і власних думок, щоби йти в люди і говорити, транслювати себе.
Так само, як і про транслювати себе, мій проєкт «Вільномов», курс з ораторського мистецтва, ми там опановуємо всі техніки мовлення, все для публічних виступів і більш продуктивного спілкування. Поцікавтеся, ми вже скоро стартуємо, посилання на реєстрацію і детальну інформацію в описі до цього відео. Наступна книга, теж чув про неї багато рекомендацій, ось нарешті собі придбав, «Правила всього» від Річарда Темплара. Ось така кольорова книга, мотиваційна, розширююча, розвиваюча, яка не дає нам сидіти на місці і дозволяє рухатися продуктивніше в ритмі нашого життя. Домовлятися завжди від Гевіна Кеннеді. Нас навчили говорити, але не навчили домовлятися, як то кажуть. Я цю книгу давно шукав, і ось нарешті вона в мене, про те, як вести перемовини, як домовлятися і бути в цьому максимально продуктивними. Перлина, друзі. Відкриття для мене цього автора стало ну, справжнім таким святом художньої літератури. І Ілларіон Павлюк, це чергова його книга. Подивіться, яка вона красива, естетика, колір, сторінки. Просто хочеться її вже, вже, вже. Але ж не все одразу, як то кажуть. Я був вражений попередніми двома книгами, які теж пораджу. Це «Танець недоумка», надзвичайно захоплююча. І я бачу, вас цікавить «Пітьма» Ілларіона Павлюка, думаю, багато хто читав і підтримує мої, мої слова і думку. Це дуже-дуже круто. Раджу. Далі книга, яку ми будемо читати з моїм сином Григорієм, «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайко. Теж багато про неї схвальних відгуків чув. Така величенька, будемо отримувати задоволення. Література і для підліткової аудиторії, та й не тільки, насправді. Ну, звісно ж, та дисципліна, в якій завжди є куди зростати і чому цікавому новому повчитися, це мистецтво говорити Джеймса Борга. Ось така книга теж для підтримання професійного розвитку. Це завжди таке я люблю. Шукав, теж знайшов, не одразу, до речі, якось в багатьох магазинах в онлайні її не було в продажі, але «Зелене світло» Меттью Макконахі теж по відгукам її знайшов. Надихаюча історія. Взагалі-то про автобіографічний жанр можу сказати, що це одні з, як на мою думку, найкрутіших книг, жанр, який завжди дасть якесь порівняння, тому що зазвичай такі книги пишуться про людей, які справді видатні особистості, і вони тому не просто так там опинилися, де ми їх знаємо, ну, в даному випадку про Меттью Макконахі. Це люди, які пройшли випробування, великі кризи, великі виклики, але впоралися з ними і досягли крутих результатів. І їх досвід, коли ми читаємо про нього, ми розуміємо, що ось де справді важко, які бувають ситуації важкі, з яких людей все, люди все одно виходять переможцями. І всі автобіографічні, ну, до речі, ось поряд лежить ще один автобіографічний жанр, Netflix ідея, яка ніколи не спрацює, теж класно. Ну, я її давненько вже прочитав, вголос, до слова скажу.
Good Vibes, Good Life. Векс Кінг – це любов до себе, ключ до розкриття нашої, вашої величі. Теж саморозвиток, теж про прийняття, про любов до себе. Знаєте, для мене, як для людини, яка виросла в системі координат ще радянської освіти, де не особливо то й приділяли увагу тому, щоб зрощувати з людей впевнених, розкутих особистостей, які справді відч-, можуть відчувати принаймні потенціал, якісь прагнення, амбітність і таке інше. Ось ця книга дозволяє якраз це зробити. Думаю, що з питанням ось цього відчуття своєї величі тут зайвого ні для кого немає. А це просто зарубіжна література, підставка під ті книги, які я вам вже показав. Тож, друзі, читайте, обирайте книгу до смаку, поділіться в коментарях, якими, які книги ви можете порадити. Весь цей список я напишу в описі під цим відео. Давайте читати, розширюватися, тому що людина, яка читає, завжди буде більш цікавою в розмові, у спілкуванні, в неї завжди буде того, що ми називаємо знання. А знання, як відомо, це сила. Дякую вам за увагу і до зустрічі.